З метою запобігання поширенню ковід дев'ятнадцять у сусідніх до Хмельниччини регіонах відновлюють обов'язковий масковий режим у громадських місцях. Як ви вважаєте, чи є це доцільно в умовах війни та чи будете носити маски, якщо буде така потреба?
Ну, будемо носити маски, вже три прививки зробила. Як треба буде, то будемо носити, а що ж зробити?
Ну просто ем, раніше ковід було страшно, але поняла, що війна це страшніше, і воно, знаєте, якось навіть вже не дуже страшно. Ну, якщо скажуть, то будемо, звісно, але не хочеться.
Звичайно, звісно, щоб не захворіти. Я, наприклад, зробила три прививки, захворіла. То краще носити маску. Така біда, що війна, і тут ще ми це проігнорувати, то це взагалі буде. Це все правильно.
Ну, я вірю в те, що воно трохи захищає, так що одягну.
А чи є це доцільним в умовах війни?
Та яка різниця? Війну, не війну. Коронавірус нікуди ж не дівся.
Ні, не одягнемо.
А чому так?
Я не бачу смисла її вдягати, що вона допомагає в чомусь.
Я теж не вдягну. По-перше, її треба міняти кожні три години.
Да,
а як бачиш, що ходять в таких масках, що її, не знаю, по землі валялась, то який смисл її вдягати?
Так, одягнула би, тому що хвороба нікуди не поділася. І е, е, трошки небезпечно, звичайно, з масками ходити, але, напевне, тут, тут не бомблять. Так що я вважаю, що да, доцільно.
У сусідніх регіонах Хмельниччини та інших українських містах відновлюють обов'язковий масковий режим у громадських місцях. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви це доцільним в умовах війни та чи одягнете знову маску?
Так, вважаємо доцільним, тому що ми боїмось захворіти, і це дуже тяжке захворювання, і ми переживаємо справді за це.